Друзі, ранок на кордоні продовжується. І, як і обіцяли, сьогодні з нами на онлайн-зв'язку із фронту майстер спорту з боксу, президент Федерації боксу міста Івано-Франківська, чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту, а нині боєць Нацгвардії Віталій Мерінов. Віталій, вітаємо вас!
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, доброго дня. Віталію, давайте почнемо з того, як прийшло рішення піти до лав Національної гвардії.
Перш за все, хотів би сказати, що я раніше вже служив у лавах Національної гвардії України. Відповідно, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну зі сторони Російської Федерації, довго не роздумуючи, я зателефонував своїм товаришам, бойовим побратимам, з якими раніше служив, ну і вже вечором двадцять четвертого лютого я був у військовій частині і в подальшому став на захист нашої батьківщини. Я впевнений, що багато хто прийняв рішення саме двадцять четвертого лютого, тих людей, які навіть не мали можливості раніше тримати зброю в руках, стали до лав Збройних сил України, Національної гвардії України та різних силових підрозділів для захисту саме нашої держави.
А нам відомо, що у вас під час цієї ротації, яка зараз була, вже було поранення. Як ви зараз себе почуваєте, як реабілітувалися, вдалося реабілітуватися гарно?
Так, у березні в цьому році, захищаючи місто Мар'їнка Донецької області, я отримав осколкове поранення від підствольного гранатомета. Тоді ми захищали населений пункт. Від однієї гранати я і ще два товариша моїх отримали поранення. Вже відновився. Так, є певні дискомфорт, незручності, оскільки моментами нога поболює, але це не е, забороняє, не стає на причині для того, щоб виконувати мій обов'язок із захисту своєї батьківщини. Тому десь впевнений, після війни пройду реабілітацію і повноцінно зможу функціонувати і виконувати е, там різні завдання, різні вправи.
Віталію, це ваша ротація не перша. Знаємо, що ви були на фронті у дві тисячі чотирнадцятому році. Чи відчуваєте ви себе більш впевненішим?
Я думаю, звичайно, так само, як і в різних життєвих ситуаціях, людина, яка володіє певним досвідом, в майбутніх діях вона є більш впевненішою та готовішою до виконання якихось поставлених завдань. Так само, як і український народ, який розпочав опір російському вторгненню у дві тисячі чотирнадцятому році, ті, хто були на передовій, ті, хто займалися волонтерством, допомагали. Саме досвід тієї війни дав можливість нам героїчно протистояти повномасштабному вторгненню вже в дві тисячі двадцять другому році.
Якщо говорити чесно, у нас війна почалася якраз, багато хто каже, що двадцять четвертого лютого, але все-таки, от коли якраз у вас була ротація, дві тисячі чотирнадцятий рік, і весь цей час, який плинув, яке у вас було відчуття, коли двадцять четвертого числа на нас напала таки Росія? Це було не просто напад, а повномасштабний напад. Бо багато хто з військових каже, навпаки, було полегшення, бо все вже остаточно стало зрозумілим.
Я погоджуюсь з вами щодо того, що війна розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і вона тримала, і вона тривала всі ці роки, а вже двадцять четвертого лютого це справді був все більш повномасштабніший е, наступ на Україну зі всіх сторін, е, з залученням величезної кількості російських військовослужбовців. Росія вже це не приховувала, як було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони говорили, що а, нас там нет, а, а в цьому році вже справді було видно, що повномасштабне вторгнення росіян, величезна кількість, величезна кількість використованої техніки, реактивних систем залпового вогню. І, тобто, ну, зіткнули ми з полегшенням, ми так знали, що Росія воює проти України, просто справді це відбулося набагато більш масованіше. І так, хлопці були готові, десь Східний фронт, коли були окопані наші місця, були підготовлені до зустрічі з ворогом, но натомість були такі міста, як Харків, там Київ, Чернігів, де не, не були надзвичайно готові, оскільки не було там окопів, не було влаштованих вогневих позицій, але натомість це не стало на заваді тому, щоб українці прогнали росіян е, з Київської області, Чернігівської, з інших областей, де і вторгнулися вони, де вони отримали вони гідну відсіч.
Щодо спортивного вашого досвіду, чи допомагає він вам на службі?
Як мене чути?
Ми вас гарно чуємо.
А,
Давайте я повторю запитання.
Ви нас чуєте?
я вас не чую.
А зараз? Невеличкі якісь у нас негаразди із зв'язком. Можливо, щось все-таки Віталій не в великих містах, там зв'язком, напевно, набагато важче. Сподіваємось, що зв'язок у нас поновиться.
Зачекаємо так трошечки. Все ж таки.
Друзі, трошки у нас от якраз технічні негаразди. Все-таки поки що експериментуємо, експериментуємо ми з... Все-таки дуже багато людей, з якими хотілося б поговорити у прямих ефірах. На жаль, чи навпаки, на щастя, адже вони захищають нашу державу, зараз знаходяться в не дуже придатних умовах для того, щоб вживу запрошувати їх до нашої студії. Тому ми намагаємося, от якраз це дуже Гарна можливість для того, щоб і самим спробувати, і якраз щоб більше гостей, особливо тих, з якими дуже хочеться поговорити в такий час у нашій країні.
От Віталій з'явився на зв'язку.
Віталій, так.
Чуєте нас?
Так, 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 я вас зараз добре чую.
Давайте я повторю питання щодо вашого спортивного досвіду. Чи допомагає він вам на службі?
Звичайно, допомагає, оскільки е, військовослужбовці, які є підготовленими фізично, е, набагато легше можуть справлятися з різними завданнями. Зокрема, це коли у нас відбувалися обстріли, ми мали можливість швидко пересуватися, швидко захищатися і, ну, як мінімум, зберегти своє життя. Оскільки на передовій, коли тебе постійно цілодобово обстрілюють, потрібно мати швидкість, реакцію для того, щоб зберегти своє життя.
А ви, до речі, наскільки нам відомо, я сподіваюся, ми не помиляємося, єдиний президент Федерації боксу, який зараз на фронті. А на кого залишився колектив Федерації боксу Івано-Франківська?
Насправді, не тільки я один, тобто є президентом Федерації боксу міста Івано-Франківська, людина, яка робить велику роботу. А є у мене помічник, це є віце-президент Федерації боксу міста Івано-Франківська Бочкур Андрій, який максимально зараз робить все для того, щоб молодь, щоб спортсмени не дуже відчували наслідки війни, а мали змогу продовжити свою професійну спортивну діяльність. Ну, окрім цього, я також маю змогу дистанційно допомагати, організовувати якісь змагання, так само і відправляти хлопців та дівчат на змагання. Зокрема, у нас недавно наші вихованці їздили у Польщу на міжнародний турнір. В кінці вересня наші вихованці летять в Ірландію також на міжнародний турнір. Представник нашої федерації боксу Михайлушко Ярослав також в кінці вересня, на початку жовтня їде на чемпіонат, на Кубок світу з боксу в Туреччину. Робота у нас триває, і я пишаюся цим, що справді та команда, яка зараз є в місті Івано-Франківську, вона робить все для того, щоб бокс в нашому місті розвивався.
І дуже, знаєте, хотілося б сказати, що це ще й завдяки вам, адже саме завдяки нашим захисникам Україна все ще може існувати в мирному плані. Тут і ваша заслуга теж дуже-дуже велика.
Насправді так, це є заслуга кожного військовослужбовця, який боронить зараз нашу країну, а також тих людей, які не забувають про те, що в Україні війна, та максимально допомагають нашим військовослужбовцям, хтось матеріально, хтось добрим словом, хтось молитвою. Тому всі разом ми здобудемо перемогу.
А взагалі багато спортсменів пішли до лав Національної гвардії? Ну, от, може, ви знаєте, так.
Так, зокрема, до Сил оборони взагалі.
Чуєте мене зараз?
Чуємо.
Ми чуємо, ви нас чуєте?
Знову якісь проблеми, судячи за все, із зв'язком.
А.
Віталій, ви нас чуєте? Зараз спробуємо поновити зв'язочок.
Підвисає трошечки.
Друзі, нагадаємо, з нами зараз на зв'язку, хоч трошки обривається, майстер спорту з боксу, президент Федерації боксу міста Івано-Франківська та чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту, який зараз виконує бойовий обов'язок захисту нашої держави, боєць Нацгвардії Віталій Мерінов. От ми якраз зараз намагаємось поновити зв'язочок, адже все-таки є певні перешкоди. Сподіваємося, що зараз це вдасться.
Зараз йде повторне з'єднання. Віталій нас бачить, але не чує.
А, проблема якраз саме зі звуком, так?
Ну, я так розумію, що... Ага, немає зовсім зв'язку, так? Угу, ми будемо чекати трошечки.
Друзі, я пропоную поки що перемкнутися на музику і зовсім скоро, зовсім скоро ми до вас повернемось.
Ні-ні-ні, зараз нам е- наш е- Ваня...
Ні, якраз виходить?
Ага, можемо продовжувати.
Віталій, ви нас чуєте?
Та, я почув запитання щодо участі спортсменів, боксерів,
Так,
Так, так.
зокрема, в обороні нашої країни. Справді, є їх немало. Зокрема, серед моїх вихованців є там Дранчук Дмитро, Коропецький Олег, хлопці, які також пішли на оборону нашої країни. Так само з інших боксерських залів є багато спортсменів, які зараз обороняють нашу країну.
До речі, хотілося запитати, дуже хвилює дійсно таке питання. Просто коли людина приймає таке рішення йти воювати, навіть вдруге, мені, наприклад, дуже важко уявити, як до цього можуть поставитись близькі і сім'я, адже це відпускаєш дуже близьку людину в дуже небезпечне середовище. Як поставилась ваша сім'я до цього?
Насправді, це є непросто,
І знову, на жаль, у від...
це є сумно частково, оскільки ти розумієш, що... Перебили, перебили. Як мене чути?
а, тепер чуємо.
чуємо.
Та, дивіться, оскільки ти розумієш, справді, що твоя близька людина йде на захист своєї батьківщини, з нею може там щось статися, чи поранення, чи, дай Боже, і загибель твоєї близької людини. Але, в принципі, моя мама, моя дружина постійно розуміє мене, що якщо не я, якщо не хтось інший, то хто буде боронити свій рідний край. Тому е, і розуміють мене, і, в принципі, оскільки не тільки я, а ще й мій брат зараз так само з перших днів війни обороняє е, рідну країну, в лавах Збройних сил України. Мама нас підтримує, звичайно, що переживає, але ну, молиться і просить Бога, щоб е, ми залишились живими і щоб якомога швидше здобули перемогу над російським окупантом.
В одному з останніх ваших інтерв'ю ви розповідали, що поки ви на фронті, ваша донечка почала ходити. Як ви переживаєте ці моменти найцінніші, а ви там, а вона <laughs> вдома?
Єдине, що мене розраджує, це те, що ми розуміємо, що ми повинні зупинити ворога для того, щоб наші діти мали краще світле майбутнє в незалежній, заможній державі. Тому десь бажання цього, бажання якомога швидше перемоги дає нам силу для того, щоб боротися. Щодо донечки, звичайно, коли маю змогу, коли є інтернет, дзвоню якомога швидше, спілкуюся. Вона рада мене бачити, хоча тільки через інтернет, через телефон, але я надіюся, якомога швидше ми зустрінемося і будемо тішитись і любуватись один одним якомога далі, якомога більше і, звичайно, щоб ця війна якомога швидше закінчилася.
Це точно.
Віталій, і наостанок, таке дуже важливе питання. Як ви думаєте, хто переможе у цій війні і чому саме Україна?
Я думаю, що е, кожен українець думає і впевнений в тому, що е, перемогу здобуде Україна. Питання тільки часу. Чому? Тому що за нами правда, е, за нами Бог. І ми впевнені, всі військовослужбовці, я думаю, всі громадяни України, що ця перемога буде тільки за нами, що ми виженемо до останнього російського окупанта з нашої території, включно з е, Донецькою, Луганською областю та Республікою Крим. Ми впевнені, що ми заживемо всі мирно, і цей мир буде на дуже довго.
Це точно.
Слава Україні!
Слава Україні! Віталій, дякуємо вам, дякуємо вам величезне за те, що підключилися до нас.
Героям слава!
Дякуємо, дякуємо величезне за те, що ви робите зараз.
Знайшли час.
Бо просто, скажімо так, неможливо назвати не героями. От дуже багато хто з військових каже, що вони не герої, вони просто виконують свій обов'язок. Але ви насправді герої.
Ви герої, так, дякуємо.
Дякуємо величезне за те, що ви робите для нашої держави. Дякуємо величезне за вашу службу і за те, що захищаєте нас.
Дякую. Успіху, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Друзі, нагадаємо, сьогодні з нами на зв'язку був майстер спорту з боксу, президент Федерації боксу міста Івано-Франківськ та чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту, а нині боєць Нацгвардії Віталій Мерінов. Ну а ми з Інночкою прощаємось з вами. Інночка прощається до завтра, а я прощаюся вже до п'ятниці.
Так.
Але завтра я беру з вас усіх обов'язок, просто от ви маєте сто відсотків долучатися до програми «Ранок на кордоні», адже завтра е, до нашої студії е, теж на онлайн-зв'язку буде ще один неймовірно цікавий гість, тож обов'язково не пропустіть. Е, Сашко Охріменко і Інна Кічуткіна будуть вас знайомити з ним.